А перча збор 10 нашої Довіряємо Богу та ставимо його на перше місце в кожному аспекті життя, це значною мірою впливає на те, як ми реагуємо на важкі обставини. Еді Нільсон і Роуз мали невеликий авторефрижератор і доставляли заморожені товари до супермаркетів Манаусу, Бразилія. Однак їх тричі пограбували. Вони втратили майже все, що мали, і накопичили значні борги. Розгублені вони стали на коліна. Після того, як пара віддала свою ситуацію в руки Божі, у них з'явилося відчуття, що треба розпочати новий бізнес на гроші, які залишалися в їхньому розпорядженні. Проблема полягала в тому, що у них було лише 5 доларів. Що ж можна зробити з такою сумою, прагнучи поставити Бога на перше місце в усьому? Вони вірили, що він зможе перетворити цю маленьку суму на щось велике. Тоді вони відчули спонукання купити інгредієнти для випікання 16 буханців ціннозернового хліба. Швидко продавши буханці друзям і сусідам, подружжя було зворушене, побачивши могутню божу руку в цьому новому починанні. Після повернення десятини та обіцяних приношень вони інвестували чистий прибуток у закупівлю інгредієнтів для випікання ще більше хліба. У такий простий спосіб пара започаткувала маленьку справу, яка сьогодні перетворилася на компанію з 15 найманими працівниками, які випікають 45 тисяч буханців хліба щомісяця. Ось як вони спланували вшанувати Бога за допомогою свого бізнесу, допомагаючи іншим розпочати власну справу з нуля. Пропагуючи принципи здорового способу життя в місті, сумлінно повертаючи десятини, а також обіцяні приношення, які становлять 15% усіх прибутків компанії. І Бог своєю могутньою рукою день у день додає все, що нам потрібно, кажуть Адінілсон і Роуз. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставимо Бога на перше місце.